Вітаю, дорогі мої друзі! І так, вчора, вчора я з вами поділився своїми роздумами на рахунок того, що буде З Н О чи мультитест. І я сказав, що з ймовірністю дев'яносто дев'ять кома дев'ять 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 відсотків, що буде такий мультитест. І вже сьогодні, да, є офіційна інформація. Увага, читаємо. Замість З Н О дві тисячі двадцять третього року буде національний мультипредметний тест, повідомляє МОН. Але на відміну від Ен Ем Те дві тисячі двадцять два, у ньому будуть обов'язкові та додаткові, обов'язкові та додаткові блоки. Да, от. І от обов'язковий блок складатиметься з українська мова, математика, ну і так далі, тому подібне. Там історія України, іноземна на вибір. Так, ну і ви можете також от зараз це все прочитати. От. Так от, всім тим, хто казав, що Сергій говорить ерунду, Сергій обманує, Сергія, не слухайте Сергія. Вчора я поділився своїми роздумами, сьогодні вже є офіційна інформація. Поэтому слухайте Сергуню, Сергуня дурному не навчить. Якось так. Це на рахунок тому, того, що буде мультитест якраз. Далі, далі, далі трішечки інформації по моєму курсу. Уже там дещо я в групу курсу скинув, да? От, е, дивіться, друзі, е, є деякі питання, які мені задають, і вони дуже такі от популярні питання, зразу дам відповідь на них. Значить, на мій курс, на мій курс, як мінімум, треба йти зі знанням таблиці множення та таблиці ділення. Та от, якщо ви цього не знаєте, то как би, ну, підучіть, а потім вже йдіть на мій курс. Це перше. І друге, зразу хочу попередити всіх, хто вже додався чи хто буде додаватися до цього курсу. Дорогі мої друзі, якщо я побачу, що хтось на курсі когось ображає, да, там, як то зараз говорять, булінг, да, бан. Просто буде бан і все. Навіть без пояснення причини, да, тому що всі і так будуть розуміти причину. Да? Поэтому за будь-яку образу в сторону якогось учня, який є учасником курсу, ну там, чи там мене, да, таке також, мабуть, теоретично буває, да, зразу бан. Якось так, дорогі мої друзі. Все, всім пока.